Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Дві на хвилі!
З вами Дві на хвилі!
І сьогодні в нас в гостях ректор Хмельницького національного університету Матюх Сергій Анатолійович.
Дуже приємно, вітаю всіх. Як кажуть, дві на хвилі, третій в милі.
Що надихнуло вас стати викладачем?
Я ще з дитинства мріяв стати вчителем. Звичайно, що вчитель – це покликання душі і серця. Після того, коли я завершив університет, я завершував спеціальність менеджмент, потім вчився на магістратурі облік і аудит. І після завершення мені запропонували залишитися в університеті. Я залюбки погодився на цю пропозицію і, власне, так сталося, що я, можливо, навіть і виконав свою дитячу мрію і залишився в університеті. Можливо, це не традиційне вчительство, тому що це є праця, яка пов'язана із молоддю, а не з дітьми, але тим не менше, мені подобається ця робота, і я хочу сказати, що я комфортно себе почуваю в стінах Хмельницького національного університету.
Яким ви бачите розвиток університету на найближчі 5-10 років?
Перш за все, на даному етапі потрібно зазначити, що розвиток університету залежить в даному випадку від молоді, від студентства. Саме молодь є тою рушійною силою, яка дозволяє розвиватись будь-яку закладу освіти. Тому я завжди закликаю студентську раду бути тим таким локомотивом, який допомагає студентству удосконалювати власне освітній процес, удосконалювати роботу і діяльність закладу освіти під назвою Хмельницький національний університет. Закликаю більш активно користуватися можливістю насолоджуватися студентським життям, не дивлячись на важкий стан, в якому ми зараз знаходимося в умовах війни України і Московії, але саме від студентства залежить розвиток університету. Звичайно, що другою рушійною силою є розвиток сучасних інформаційно-комунікативних технологій. Тут ми можемо говорити за впровадження і розвиток штучного інтелекту в будь-якій сфері, в тому числі в освіту, і співвідношення співпраці студента викладача і штучного інтелекту в майбутньому буде визначати розвиток будь-якого закладу освіти.
Чи передбачені нові міжнародні програми обміну для студентів?
Останніми роками відділ міжнародних зв'язків активно долучився до того, що розвиває можливості створення нових умов міжнародної мобільності. Міжнародна мобільність в стінах університету розвивається за декількома напрямками. Ми тут говоримо за напрямками програми Erasmus, в якій, на жаль, Україна є тільки другорядним членом і не може виступати основним локомотивом. Заклади освіти не можуть виступати власне локомотивом в цій програмі, але ми все більше і більше стаємо партнерами саме закордонних наших партнерів з інших закладів освіти, які включають нас у всі програми, і ми розвиваємо це міжнародне партнерство. Останнім часом ми на індивідуальному порядку стараємося укласти угоди і шукати шляхи, щоб саме заклади освіти в односторонньому порядку разом з нами заключали угоди і надавали таку можливість нам, щоб наші студенти відвідували заклади, навчалися і з різними напрямками міжнародної мобільності формували свої власні компетентності не тільки на базі Хмельницького національного університету, а й на базі тих закладів, де проходить ця мобільність. Я думаю, з кожним роком ця кількість буде збільшуватися і в геометричній прогресії. Так працює весь світ, так працюють всі заклади за кордоном, і ми будемо прямувати до того, що будь-який студент, який навчається в Хмельницькому національному університеті, обов'язково має поїхати на міжнародну мобільність.
Можна якраз буде і побачити світ, така чудова можливість. Які наукові досягнення університет за останні роки ви вважаєте найбільш кардинальними?
На мій погляд, наукові досягнення ті кардинальними, які визначають подальший розвиток економіки України та взагалі закладів освіти. Тут ми говоримо про певні наукові досягнення в частині енергоефективності, в тому числі і в частині енергоефективності закладів освіти або удосконалення енергоефективності. Ми маємо певні наукові розробки. До речі, за певними науковими цими розробками ми стали учасниками такого міжнародного гранту, як «Горизонт». І це теж нас дуже тішить. Ми в майбутньому плануємо в цьому напрямку більше розвиватися і створити такий загальновідомий напрямок розвитку закладів вищої освіти, як Зелений університет. Це таке комплексне поняття, я не буду зараз на ньому зупинятися для того, щоб розширювати його, але хочу сказати, що саме в частині створення зеленого університету, енергоефективного університету, це найбільш значущі розробки, які є, на мій погляд, зараз в університеті. Крім того, ми прекрасно розуміємо, що ми живемо в час війни України і Московії, і наукові розробки, будь-які наукові розробки, а в нас теж вони є, які створюються нашими науковцями задля допомоги Збройним силам України, є зараз одні з найважливіших. І як держава, так і міжнародні партнери, так і ми, як керівництво закладу вищої освіти, вкладаємо у такі розробки і, власне, фінансові ресурси, і людські ресурси, бо ми повинні розуміти, що на найближчий час це наше стратегічне завдання.
Що для вас важливіше – стабільність чи можливість ризикувати заради чогось більшого?
Я думаю, що ці два поняття мають йти разом, і якщо можна ризикувати, то потрібно ризикувати, а якщо після аналізу тої чи іншої ситуації висновок буде такий, що досить серйозно ризик вплине на подальший результат, то варто притримуватися стабільності. Тому в залежності від того, яка ситуація, які вихідні дані, на мій погляд, від того треба відштовхуватись, коли приймати рішення відповідно до вашого запитання.
Але іноді от бувало таке, що якісь спонтанні рішення, вони були кращими, ніж заплановані.
Звичайно, що більшість рішень, які були спонтанно прийняті, на мій погляд, є тими, які дають можливість розвитку майбутнього.
Як би ви хотіли, щоб вас запам'ятали після вашого терміну?
Я хочу, щоб вони просто запам'ятали.
Я думаю, вас вже запам'ятали, тому що дійсно з приходом вас до нашого університету дійсно можна помітити розвиток, і це дуже круто.
Дякую, але я хотів би зазначити, що усе це накопичена справа є людей, які працювали і працюють в цьому університеті до цього часу. Хочу зазначити, що будь-які зміни, які відбуваються в університеті, перш за все завдяки тому, що колектив, який є в університеті, науково-педагогічний колектив, студентство, разом в тандемі досягають спільного результату і разом створюють певні інновації. Тому, звичайно, що Я стараюся бути локомотивом, флагманом цих новацій або тим, хто пропагує можливість створення чогось нового, але саме завдяки навіть в більшості студентству є той результат, який ми маємо. Хоча я хочу сказати, що ми не маємо зупинятися на цьому результаті, нам багато чого треба ще зробити, нам багато чого треба ще створити умови для того, щоб подальші покоління, я маю на увазі студентство, але адже студентство, коли приходить в університет, це студент приходить там на 4 роки бакалаврату і там півтори ще магістратури. І все, що ваші колеги на той час створили, це ті надбання, тими надбаннями користуєтесь ви. А ви все, що створите, то вашим надбанням будуть користуватися студенти, які прийдуть в Хмельницький національний університет потім. І так само і з викладачами. Звичайно, що тільки трошки більш такому більш тривалому терміні. Але саме разом з колективом, разом з студентством ми можемо досягнути тих результатів. Сучасні студенти, сучасна молодь є надзвичайно креативними. Я можу сказати, що за останні 20 років, які я працюю в університеті, молодь змінювалася на очах. Якщо раніше, там, на початку моєї трудової діяльності на студентів не мав вплив змін із зовнішніх факторів, то зараз ці зміни зовнішніх факторів, вони надзвичайно серйозні, тому що зміна інформаційно-комунікативних технологій, вона значно змінює молодь, і молодь має інші бачення, молодь є більш прогресивнішою, і молодь є тими, хто впроваджує інновації в вищу школу. Це реальний факт, і от ваше покоління, покоління тих, хто зараз навчається в Хмельницькому національному університеті, в інших закладах вищої освіти, це визначальне покоління.
Якби ваше життя було книгою, яка була б її назва?
Прямуй, розвивайся, примножуй.
Клас, це була б, напевно, якась мотиваційна книга.
Якби вам дали 1 мільйон доларів, але ви не могли б витратити їх на себе, що б ви зробили?
Будь-хто працює в закладах вищої освіти, би 100% сказав, ну може на 99% сказав, що він би вклав би їх в освіту і в науку. Це 100%, це доконаний факт.
Який ви у дружбі та у роботі?
Порядний.
І там, і там?
Там і там.
Порядний, як ви це більше розшифровуєте?
Дружбу я ціную. Звичайно, що друзів багато не буває. Хочу сказати, що якось таке є нетрадиційне бачення дружби, що щось ми від друзів маємо вимагати. Друзі мають просто бути, і то, що вони є, це вже є великий, скажімо, велике благо для тої людини, яка має цих друзів. Це перше, що стосується друзів. Що стосується роботи, ну, хочу сказати, що стосовно колективу, стосовно науково-педагогічного персоналу, який є, допоміжного персоналу, який є в університеті, я думаю, що по відношенню до них, надіюсь так, що я стараюсь бути справедливим. Я думаю, це теж є важливо. Це є, можливо, навіть і найголовніше. Це справедливим, послідовним, ну, і тим, хто може прийняти якісь рішення, які будуть на користь Хмельницькому національному університету.
А от ви суровий керівник чи більш м'який?
Думаю, що ні. Ну, це моє відчуття як людини. Мені здається, що я м'який, я, можливо, десь себе і за це трошечки картаю, тому що в деяких моментах треба бути більш серйознішим в частині прийняття якихось таких, ну, рішень жорстких. Хоча не факт. Ніхто не знає, як краще. Головне досягнути результату. Я вважаю так. Якщо результат є досягнений, значить, в принципі, стиль керівництва твій такий, який потрібен, бо є результат. Це все.
Розкажіть, от, що вас по-справжньому надихає?
Люди. Ну, люди надихають, люди всі різні, і дійсно кожна людина – це <clears throat> певна особистість. Саме завдяки тому, що люди різні, мені здається, що я отримую задоволення, я стараюся знайти якісь дотичні точки з кожним, з ким я працюю, як в межах університету, так і поза межами. Власне, вважаю, що кожна людина має отримувати задоволення від спілкування з людьми, з різними людьми. Звичайно, що зараз в складний час війни ми десь наші Емоції є оголеними, і ми сприймаємо це все надзвичайно так емоційно і досить скрупульозно. Я думаю, що коли війна закінчиться і буде справедливий мир, ми зможемо по-іншому оцінювати ситуацію і, дай Бог, нам дожити до цього часу.
Які принципи ви ніколи не зрадите?
Порядність, вихованість, відповідність своїм принципам.
Але все одно найголовніше завжди залишатися людиною в будь-яких ситуаціях. Це, напевно, принцип, який має дотримуватися абсолютно кожен.
Ну, це навіть не обговорюваний факт, ми це все прекрасно розуміємо. Як би ми не хотіли, я от 10 разів звертаюся все рівно до того, щоб ми згадали ситуацію, в якій ми знаходимося, і як, коли ми говоримо, обговорюємо проблеми війни, ми завжди говоримо, що у нас ворог – це, скажімо, якась нелюдська істота, яка цей принцип повністю ігнорує. Ми дивимося, як приходять там наші полонені, ми згадуємо Бучу, Ірпінь і не розуміємо, як можна було себе так вести, адже людські якості в кожної людини мають бути присутні, і це основа. Ми можемо воювати, навіть вбивати один одного, бо ми маємо якісь інші бачення стосовно розвитку подій, але людяність має залишатися завжди. Ну, тому, звичайно, що це доконаний факт, і ми маємо бути, перш за все, звичайно, що тими, ким ми народилися.
Як би ви описали себе або свою особистість трьома словами?
Запитаю вас, як би ви описали мене як особистість трьома словами? Я вже
Цікаво.
Okay.
про себе досить велику кількість інформації сказав сам про себе. Може, так думаю, що я це сам так вважаю, а люди думають по-іншому. Тому я вам задаю це питання.
Перше, що спадає на думку, це відкритість, щирість
Чесність.
і працелюбність.
Можливо.
Так як ми не знаємо вас прям особисто як людину з точки зору просто людини, а не викладача і ректора університету, тому це такі перші речі, які ми вас бачимо.
Тоді я погоджуюсь з цими принципами.
Що для вас означає слово щастя?
Дуже просто щастя — це тоді, коли навколо тебе всі щасливі. От і все. Якщо навколо тебе всі щасливі, то ти відчуваєш, твої рідні, колеги, друзі, знайомі. Звичайно, що коли ти зустрічаєш людей, всіх тих, кого я назвав, і є в них якісь проблеми, ти фізично не можеш бути щасливим. Тому мені здається, що щастя — це тоді, коли тебе оточують щасливі люди. Ти все.
Можна так само? Можете, да, супер, це взагалі буде супер.
Можна зробити? Питань немає.
Отак зробити, типу, та-та-та-та-та-та. Готові?
Раз.
На ту камеру, що в нас серйозно. 1, 2, 3. Та-та-та-та. Та-та-та-та. Яка ваша найбільша мрія?
Мрія кожного українця дуже проста на даному етапі — це щоб закінчилася війна, щоб Україна перемогла, щоб був справедливий мир, щоб ми жили в своїй вільній, незалежній, соборній державі і самі вирішували долі тієї держави своїми помилками, своїми якимись правильними, неправильними рішеннями, своїми там власними баченнями розвитку світу по відношенню до інших націй, своєю мовою, своєю вірою. Мені здається, що це єдина мрія українця на даному етапі.
Уявіть банку, наповнену не лише папірцями, а й можливістю відкрити щось нове про себе. Наприкінці кожного інтерв'ю ця банка стає головним героєм. Гость навмання витягує одне питання і мусить щиро відповісти на нього. Це може бути питання з особистого життя, яке відкриє гостя з іншого боку, або питання, яке оголить душу.
Витягаєте будь-яке одне і відповідаєте, ну або не відповідаєте.
Таке просте питання. Який ваш найбільш незручний або ганебний момент у житті? Я знову вернусь до того самого. Який от ваш найбільш незручний і ганебний, найбільш незручний і ганебний момент тоді, коли почалася війна. Це найбільш незручний і ганебний. Все інше, якби не було, ну, скажімо, проблемно і які би не виникали виклики перед кожною людиною до цих моментів, до 2014 року, ну і давайте скажемо чесно, після 22-го року, бо до 14-го року для нас, до певної частини українців, війна трошки десь була подалі, хоча вона була, але Ми не настільки її відчували, а після 22-го року, коли ми її відчули, то це був найскладніший момент для будь-якого українця. І я думаю, що вряд чи щось інше може прийти на думку людині, яка на той час проживала в Україні і яка бажає, щоб так можна було повернути час, щоб цього моменту не було, якось би хтось би прийняв якісь рішення. І, до речі, не тільки це хтось до керівництва держави, а, можливо, і певна частина України, українців, які проживали і проживають на території під назвою Україна, мали би прийняти якісь рішення. Ну, я завжди кажу, якби всі території, виключно всіх територіях завжди спілкувалися українською мовою протягом останніх там 15 років. <clears throat> Можливо би і цієї війни не було, хоча кажуть мені інше, що вряд чи було б те ж саме. Я завжди кажу, а давайте спробуємо хоча б зараз це зробити. Це ж найлегший такий, ну, саме легша дія, яку можна зробити, і спробувати, чи зможемо ми, чи це вплине в подальшому на розвиток нашої держави. Ну, всі задумуються і так. Може би всі би українці, якби якісь дії робили нестандартні протягом останніх 25-30 років незалежності, то по-іншому би ситуація розгорталася. Тому найбільш ганебний момент – це, звичайно, що початок війни.
Якщо не враховувати до 14-го року, можливо, якась була така незручна ситуація.
Незручний. Ну, незручний – це не дуже складний, я хочу вам сказати. Незручний – це є зручно, але є не дуже зручно. Да? Коли приходить перевірка в університет, теж незручно. Да? Можна, коли є якісь конфліктні ситуації серед студентства, теж незручно. Дуже незручно, коли, до речі, коли ти розумієш складність ситуації, ти впевнений, що ти маєш вирішити цю проблему, бо, як правило, зараз студент – це головний стейкхолдер в всьому освітньому процесі, і ти розумієш, що ти не можеш зараз так вирішити цю ситуацію, і коли ти її не можеш вирішити, то це доволі таки незручний момент по відношенню до студентства. Хотілося б, наприклад, повністю вдосконалити комфортні умови перебування, проживання студентів в гуртожитках, наприклад. Є дуже велика кількість проблем, ще ми їх вирішуємо, десь ці проблеми ми вирішуємо повністю, зразу ж десь ці проблеми частково, але Ну, є певні моменти, коли ти не можеш вплинути повністю, там, робити капітальні ремонти в гуртожитках, поміняти всі вікна, зробити якісні і такі комфортні санвузли в всіх гуртожитках одномоментно. Ну, це ж теж є, на мій погляд, такий, ну, якщо ми говоримо про роботу, ну, так от, про Хмельницький національний університет. Звичайно, що також не потрібно забувати і про науково-педагогічний склад університету, який теж ми стараємося все зробити для того, щоб вони тут перебували в університеті, комфортно себе почували, в теплі. В цьому році, слава Богу, ми так забезпечили і для студентів, і для викладачів комфортні умови перебування. Тому такі моменти якісь, ну, які стосуються університету, стараємося вирішувати. І я думаю, що з часом їх буде все менше і менше, цих незручних моментів. Ну, і таких питань, які не можна буде вирішити одномоментно.
З вами були Дві на хвилі.
З вами були Дві на хвилі!
Третій точно був Мелі.